Дворів скільки? 6. Так що живуть постійно люди.
Люди почали з міста втікати до села.
Тут все є. Свіжий воздух, по-перше. Що ще треба? Ліс є, озеро є.
Що тут все роздано під участки.
Ми вже як в лісі тут живемо. Ото наша хата. А так тут все було. Трава була, квітки цвіли. Я Катерина Васейко. Тут народилась, тут в школу ходила, Білашів, сусіднє село. Воно було село, хутором ніхто не називав так вже. Було скількись туди, 26 хат. Осталося 6. Озеро знають як Янівське. Спокон віків воно Янівське. А як скажеш Іванівка, Іванівку на озеро, ми такого не знаємо, є такі люди. Хто його вирив, не знаю, то природне. Бо є глибина і до 20 метрів ями, а є мілко, а з того берега, з протилежного тут пляж зробили, піску навезли, теж вже давно. Тут з берега не можна вийти. Треба робити далі кладку. Тут зробили, щоб можна було зайти покупатися, рибу половити. Лілії он кругом озера, лепеха. Була чиста вода. А тепер вода така, ну от яка вже. Ну, приїжджають купатися, ще там, може, в кого яка оказія відмітити, отам на тому березі все там розкладаються. Ото якусь позаминулу неділю, то казали, було машин 30, стільки компаній наїхало. Було якось тепло, жарко. Ну, перспектива, не знаю, яка вона, хто там його буде розвивати. Але так люди приїжджають так на дикий відпочинок. Риба водиться так, як то такі тутешні щука, окунь, карасики, але вже їх і нема колишніх, запустили оці всякі, що їдять очерет. Толстолоб, толстолоб. <laughs> І карпи.
Ой. О, тут посидіти то добре, звичайно, добре, якщо. Ой, такий вітерець сьогодні прохолодний, свіжий. Тож не було ні одного корчика кругом озера, такого, як згадуємо. З того боку було ще десь 5 хат. Жили люди, діти там були. І тоді вже треба було переселятися з хуторів в село. Там і світла не було, і ніхто б його туди не проводив світла. І так люди почали перебиратися. Там більше хатів стало будуватися. Це було село, воно завжди невелике. Ну, за Польщі воно, може, було і більше трохи. Тут школа була за Польщі. І всі ходили в одну польську школу, і українці, і поляки. Жили дружно. За озером жив там пан Романкевич. Хороша людина була, казали предки наші. Німець жив, теж казав, там далі в селі. Теж всі разом жили, дружно жили. Ну, а потім, як ото почалось переселення, то українців сюди переселяли, поляків туди вони повиїжджали. Мати згадує, що дружно гралися, жили, ходили одне до одних. Ну і мій тато з сім'єю переїхав з Польщі, з Холмщини сюди в 47-му році. Дворів скільки? 6. Так що живуть постійно люди. 6 дворів. Старі хати обновлюють для дач. Ще нові побудували, які там такі хатиночки. Того й облюбували, що тихо, далеко від траси, від того шуму, пилу.
Ми купили хату тут недавно, роки 3-4 назад. Будуємося, ми приїжджаємо на вихідні. Рух є, тож на рибалку їздять. Все, люди хати купляють. От там у домики купили, ми там хату купили. Висипали дорогу і ще більше почало село оживати, бо тут не було раніше дороги. Там де ви проїжджали на початку села, то яма була, так би, ну, було таке бездоріжжя. А зараз все, їздять люди на пляж сусідніх сіл. Тут все розкуплено вже, люди будуються. Війна, я думаю, що вона його адаптувала, бо люди почали з міста втікати до села. Ми купили хату з метою того, що ну просто в селі почалася пандемія, війна, його вирішили оселити. Ну як оселитися? Тож в майбутньому плануємо, скажімо так, Кредит на старість. <laughs> Ліс нормально, во гриби, озеро, все, город свій.
А що ви не знаєте, що тут все роздано під участки? Потрохи оживає. Приїхали, подивились, файне озеро, природа, тихенько. Так і все.
Скільки те село, там ніколи не було магазину. Інфраструктура доїзду до даного села. Три рази проходить автобус, це Ковель-Перковичі. Таких як підприємств там немає. До війни, за того, що там є озеро, там дуже брали ділянки і для будови.
Там немає вільних земельних ділянок?
На сьогоднішній час немає. Ну, можливо, хтось і продає. Да, там було дуже багато, але це ще було роздано ще Білашівською сільською радою. У 2019-му об'єдналися в Колодяженську, а це до того була Білашівська сільська рада. І практично земля була роздана, там Іванівське є озеро, сусіднє Перковичі є, за Іванівкою є Батинське озеро. Війна сьогодні все поставила на дуже велику паузу. Люди не їдуть. У нас в громаді 19 сіл, сама громада, то я вважаю, що це найменше село. На сьогоднішній день там проживає тільки 6 сімей. Із них є одна сім'я, де є малолітні діти. Сама старша людина на сьогоднішній день Катерина, яка з 55-го року.
Я зараз наберу води і підемо. Козел Султан, бо він любить багато жон. Да, он він. То ластуня. Напивайся. Ти ще не напилася? А то нічка, то ніченька. А часом не вистачає, а то вже щось понапивалися. Ну, 4 кози, а ти ще 2 маленьких. Ну, то 4 доїться. На, султанчику. Будеш ще? Ні, не хоче. Ну, не хоче, то як хоче. Га, ти ще мене витер.
Де видніються хати, то вже закінчується наше село. Ото протяжність нашого села десь приблизно кілометр, може трохи більше. От така наша Янівка. По теперішньому Іванівка, по колишньому Янівка.
Я не місцевий, я 30 літ тут живу. У мене жінка місцева. Село невеличке, пенсії мало, от проблема одна. Все. Що за село? Маленьке, озеро під хатою, все. А є от троє внуків, є. Ново построїлися, теж, во, бачите, одна, друга хата. То строїться. А чи буде все, то хто його знає. Коник мій. Один, там ще один. Сірко, та він їсти хоче. Оримо, косимо, сіно треба косити. Все, картошку, дрова заготовляємо. Коп я не любив, я їх не тримав, бо я з дитинства коней люблю. Я вирос на тих конях. Маршрутки ходять.
Як часто?
Ковель Польковичі, а? Через 3 часа йде маршрутка.
Діти, вам подобається жити в Іванівці?
Да.
Як тебе звати?
Мілана.
Міланочко, скільки вам років?
Мені 6.
Мілана, Павлік і Тимофій.
Діти.
Крім ваших от дітей в цьому селі Іванівка.
Маленьких немає таких. Садочку вже давно немає, закрили в школі, але в цьому році підготовчої групи немає. В Іванівці, напевно, є 4-5 орієнтовно десь дачників. Купляють так само будинки, хтось збудується. Є трошки зміни за цей час. Подобається тихо, спокійно. Далі, ну, буде видно, як далі буде.
Тут все є. Свіжий воздух, по-перше. Що ще треба? Ліс є, озеро є. Газ, не треба мені той газ, мене газ є, дрова заготовив, от, і все. Колодязь є, води накрутив, все. Я не переживаю за це. Аби вона кончилась, все.